Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги ювілейний двадцятий випуск щоденника Євро, на якому не встигла розпочатися чвертьфінальна стадія, а уже вона і завершена. Вчора відбулися поєдинки Англія - Швейцарія, Нідерланди - Туреччина, в яких, власне, відбулося те, що ми прогнозували, а саме більше забитих м'ячів, ніж попереднього ігрового дня. Давайте ж оглянемо ці поєдинки. Розпочинаємо з матчу Англія - Швейцарія. Англійців всі критикують, ну а Швейцарія багатьом сподобалась. Нагадаю, в попередньому раунді зняли корону з італійців. Але тим не менше, оця шкандибаюча збірна Англії, до речі, так само, як і шкандибаюча збірна Франції, яких багато насправді що поєднує, вони ж можуть дошкандибати аж до фіналу. Тому що англійці, так само, як і французи, по пенальті виграють чвертьфінал. Давайте ж, власне, поговоримо про склад збірної Англії в чвертьфінальному поєдинку. Отже, у воротах Пікфорд з Евертона, оборона Вокер Манчестер Сіті, Стоунс Манчестер Сіті, Конса з Астон Вілли вийшов в основі, оскільки Гехі перебрав жовтих карток. Тріп'єр Ньюкасл, Мейну Манчестер Юнайтед, Райс Арсенал, Сака Арсенал, Беллінгем Реал Мадрид, Фоден Манчестер Сіті і Гаррі Кейн на вістрі, капітан команди з Баварії. Гарет Саутгейт, тренер збірної Англії. Обслуговував цей поєдинок італієць Орсатто, який і в одній восьмій працював, і зараз в чвертьфіналі працює, одним словом, трудиться по повній програмі. Нагадаю, по завершенні цього сезону він завершує кар'єру арбітра. На таких пізніх стадіях змагань, звичайно ж, ціна помилки надто висока. Відповідно, ніхто не хоче помилятися, тому в першому таймі матчу Англія - Швейцарія все було дуже акуратно і обережно, в основному дальні удари. І в підсумку команди за перші сорок п'ять хвилин не спромоглися навіть жодного разу влучити хоча б в ствір, не те що забити. Ну, але що може розворушити, розбурхати, розбудити такий матч? Це, звичайно ж, гол від однієї збірної. І цей гол на сімдесят п'ятій хвилині забиває Швейцарія. Простріл з флангу, і Емболо, незважаючи на те, що перебував в оточенні двох захисників англійців, таки протискає м'яч в ворота. нуль один. Англійці, нагадаю, і в попередньому раунді також пропускали першими, але там часу на те, щоб відігратися, у них було набагато більше. Тут часу було небагато, і, відповідно, відразу Гарет Саутгейт робить потрійну заміну. На полі виходять Шоу, Езе та Палмер, і англійці оперативно на вісімдесятій хвилині рахунок зрівнюють. Щоправда, не за рахунок замін, а за рахунок індивідуальної майстерності Букайо Сака. З правого флангу він зміщується ближче до центру і з лівої пробиває в дальню шістку. один один. Відразу фактично можна було переходити і до пенальті.
До речі, в екстратаймах відбулася подія, яка ще раз говорить про певну схожість збірної Англії та збірної Франції на цьому Євро. Нагадаю, французів в екстратаймах був замінений лідер-капітан та пенальтист Мбаппе, а от в Англії був замінений лідер-капітан та пенальтист Кейн. Ну, щоправда, офіційно по Кейну було сказано, що судома у Гаррі. Ну, це не дивно, його багато разів по ходу матчу навіть за межі поля викидали. Англія ідеально виконує всі свої п'ять пенальті, а от у Швейцарії перший ж, хто підійшов до м'яча, а саме захисник Аканджі з Манчестер Сіті, свій пенальті не забиває. Пробив дещо кволо і як наслідок сейв від голкіпера Англії Пікфорда. З англійців, до речі, забили Палмер, Беллінгем, Сака, Тоні та Олександр Арнольд. Тож збірна Англії з таким самим рахунком, як і збірна Франції, п'ять три по пенальті виграє у свого супротивника і біжить до півфіналу. В заключному чвертьфіналі, в якому грали Нідерланди та Туреччина, у нас відбулася, на жаль, біда. І ця біда полягає в тому, що збірна Туреччини програє і, відповідно, залишає турнір. Матчі цієї збірної завжди були веселими, цікавими, результативними і, на жаль, більше ми турків на цьому Євро не побачимо. Плюс до того інша прикрість полягала в тому, що оскільки Німеччина вже вилетіла з турніру, по суті Туреччина залишилася господарем, як це б дивно не звучало, тому що дуже багато турків на цьому Євро по різним причинам. І, власне, на матчі проти Нідерландів, що відбувався в Берліні, переважна більшість було саме за збірну Туреччину. Стартовий склад Нідерландів на цей поєдинок був абсолютно ідентичний тому, що розпочинав матч однієї восьмої проти Румунії. Тож у воротах Вербрюген з Брайтона, оборона Дюмфріс, Інтер, Деврей, Інтер, Ван Дейк, капітан команди з Ліверпуля та Аке з Манчестер Сіті. Півзахисті Схаутен, П С В Ейндховен, Сіменс, Парі Сен-Жермен, Рейндерс, Мілан. Тріо попереду Бергвен з Аякса знову з'являється в основі і так само, як проти Румунії, відразу по перерві був змінений. Депай Атлетико Мадрид, Гакпо Ліверпуль. Рональд Куман – тренер збірної Нідерландів. Обслуговував цей поєдинок француз Тюрпен, який на фініші матчу роздавав червоні картки резервним гравцям збірної Туреччини. І хоча летючі голландці таки полетіли до півфіналу, але, скажу чесно, в першому таймі мене розчарували. Не завдали жодного удару в ствір, виглядали кволувато і пропустили гол. Якась справжня магія відбувається від Туреччини під час розіграшу кутових і загалом стандартів. Нагадаю, в попередньому раунді центральний захисник Деміраль два голи забив після розіграшу саме кутових. Він у матчі проти Нідерландів участі не брав через перебір жовтих карток, але нічого страшного, його підмінить інший центральний захисник Акайдин, причому підмінить як на позиції, власне, центрального захисника, так і як автор голу. тридцять п'ята хвилина, подача кутового від збірної Туреччини, точніше розіграш кутового, і на дальній стійці Акайдин вистрибує вище за всіх. один нуль. Ну чим не магія?
Турки мали нагоди і для того, щоб подвоїти свою перевагу, а потім невдала п'ятихвилинка всередині другого тайму просто перевертає все з ніг на голову. сімдесята хвилина, кутовий уже у збірної Нідерландів, і вже їхній центральний захисник Деврей вистрибує вище за всіх та зрівнює рахунок. І що найбільше сподобалося в цій ситуації, що гравці збірної Нідерландів беруть м'яч в руки і біжать на центр поля, тобто таким чином показують, що нічия їх не влаштовує. Не хочуть вони тягнути до екстратаймів чи, можливо, до пенальті, як це роблять деякі інші збірні. І вони забивають переможний гол уже за шість хвилин. Простріл з флангу, м'яч пролетає повз трьох захисників збірної Туреччини і на дальній стійці Коді Гакпо замикає цей простріл та виводить збірну Нідерландів вперед, забиваючи, між іншим, свій вже четвертий гол на Євро, таким чином стаючи кращим бомбардиром першості. Щоправда, дана ситуація протривала лише кілька хвилин, тому що потім УЄФА офіційно заявили, що це не гол Гакпо, а автогол захисника Мюльдюра. Само собою, що збірна Туреччини побігла відігруватись, навіть була навала, і не те, що нагоди, а реальні нагоди були. Зокрема, на дев'яносто першій хвилині голкіпер збірної Нідерландів Вербрюген, я думаю, серйозно піднімає свій цінник, тому що робить просто фантастичний сейв. В тому числі допомагає своїй збірні перемогти два один та вийти до півфіналу. Ще раз повторю, прикро, що матчів збірної Туреччини на цьому Євро ми більше не побачимо, тому що завжди було гольовито та весело, але виграти міг лише один. І цією збірною стає команда Рональда Кумана. Пригадуємо всі результати чвертьфінальної стадії. Отже, Іспанія в екстратаймі на сто дев'ятнадцятій хвилині дотискає Німеччину два один. Португалія, Франція без голів і по пенальті далі йдуть французи. Англія, Швейцарія один один, пенальті виграють англійці. І Нідерланди, Туреччина, єдиний матч, що завершився в основний час, перемога Нідерландів два один. Список бомбардирів: Гакпо, Мікаутадзе, Мусіала та Шранц по три голи, але з цієї четвірки в грі залишається лише Гакпо. Щоправда, у нього дуже багато переслідувачів, які забили по два. У нас утворилися такі півфінальні пари: Іспанія, Франція, Англія, Нідерланди. дев'ятого липня між собою зіграють іспанці та французи, десятого англійці та нідерландці. Обов'язково будемо оглядати ці поєдинки. Тож, якщо по якійсь причині ви ще не підписані на канал, будь ласка, робіть це. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його в зручний для вас спосіб. На все добре.